Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, сьогодні хочу поговорити про взаємодію влади і суспільства, е, про взаємодію е, українських еліт з суспільством. На прикладі ситуації з Тарасом Чорновілом, який нещодавно, у відношенні до якого нещодавно суспільство провело смітникову люстрацію. Якщо хто не знає, проінформую, що Тарас Чорновіл в своєму блозі, в телеграм-каналі образив керівника медичної служби Вовки Да Вінчі Аліну Михайлову. Вона давала інтерв'ю Яніні Соколовій, і він написав пост, сказав, що замість того, щоб запрошувати на інтерв'ю зелену ватну мерзоту, краще б запрошували чесних людей, чесну людину, ну, мав на це на увазі себе. Ну і як я це бачу, ми бачимо, що розмовляючі голови, які вірою правою, правою працювали на систему, які перевзувалися час від часу, переходили від одного табору в інший і існували за, за рахунок служби в системі, зараз викинуті за борт і фактично позбавлені можливості робити ту чорну справу, яку вони раніше робили. Ну, добре, що є й такі факти, але ж ми бачимо, що Тарас Чорновіл не поніс відповідальності за е, скоєне, за те, що він підбурював е, суспільство, е, одурював, оманював. Зараз він, звичайно, переживає, що він не задіяний в цій роботі. Ну і, звичайно, в зв'язку з відсутністю взаємодії суспільства і держави, такі факти будуть Продовжувати. Ми пам'ятаємо, що це вже не перший факт сміттєкової люстрації. Вона виникає саме тоді, коли суспільство втрачає інші можливості взаємодії з владою і обурюється, і от не знаходячи інших інструментів, таким чином впливає на неадекватну поведінку влади. З цьому приводу, ну, тут є і позитив, і негатив. Позитив в тому, що це говорить, до чого приведе відсутність взаємодії і зворотнього зв'язку з, з владою. Тобто, якщо не буде налагоджений зв'язок суспільства і влади, то всіх, хто причетний сьогодні до влади і причетний до розкрадання державних коштів, до блокування роботи суспільства на перемогу, звичайно, потерплять крах і прийдуть до, в кращому випадку, до сміттєкової люстрації. З іншого боку, це дає сигнал тим, хто зараз розкрадає країну, не працює на перемогу. Я вже переліковував цих людей, це і Гетманцев, Марченка, ціла плеяда людей в Офісі президента, Татаров, Смірнов. Зараз окремі постраждали, але ну, не дуже сильно постраждали. Вони перейшли в батальйон Монако. Тому е, проблема в тому, що неналагоджений е, діалог суспільства і влади приводить до того, що е, суспільство так, таким чином виплескує свої, е, своє обурення, е, кидає в, сміти, в смітники в, в кращому випадку, а потім ми дивимося, що той чи інший е, вчора, вчорашній можновладець або представник політичної сили перемістився в батальйон Монако і живе на власній віллі, який побудував за рахунок розкрадання України. І на цьому фактично так, страждання їх закінчуються. Тому, ну, з одної сторони, це єдина можливість суспільства зреагувати на таких потвор, як Тарас Чорновіл. Але хочу звернути увагу, що ми виплескуємо свої емоції марно і не на, не на тих. Звичайно, у них у всіх має горіти Вогонь під ногами. Вони не мають знаходити собі місця в Україні і не тільки в Україні. Але я б звернув увагу на тих людей, які зараз при владі, які зараз чинять опір для розвитку України. Ця фраза, що все після перемоги, це призведе до того, що у нас змін не відбудеться. І невідомо, скільки продлиться війна, терпіти відсутність змін, відсутність розвитку України ми не маємо собі дозволити. Тому тиснемо на владу, тиснемо не тільки на нікчем чорновілів, а тиснемо і на діючу владу Гетьманцевих, Мілованових, Гусєвих, Марченка, Татарових. Витискаємо їх з владних кабінетів і призводимо до змін уже зараз. Не призиваю до збройних, збройного супротиву. Я вважаю, що нам треба зараз, знаєте, не чекати, там З С У прийде, порядок наведет, а е, окремими е, групами е, в регіонах, в містах, в селищах е, знаходити своїх чорновілів, знаходити своїх марченків е, і витискати їх з, з владних кабінетів. Або хай виконують свої обов'язки, або хай ідуть геть. Підтримую флешмоб Константина Ільченка, вимагаючи змити всю цю гидоту, всіх цих людей минулого, хто був у владних кабінетах і нічого не змінив. І змінюємо Україну на краще, нам будувати, не чекаємо, коли хтось прийде, нам допоможе це зробити. Це справа кожного, ми маємо зробити це самі і відновлювати Україну, робити її кращою, сильною, потужною державою. Це буде Україна.